Так, заміряємо власне споживання інвертора. Зараз я лишив тільки один увімкнений, все рівно зимою панелі всі завалені снігом і працює тільки один. Навантаження вимкнене, хоча отут показує 30 Вт. Ну, то певно неправда. І тут показує батарея 57 Вт споживання і 1 ампер. Добре, зараз попробую заміряти через тестер. Так, підключив тестер. От, 1,3 ампери споживання. Є енергія на будинок, тобто інвертор запустився. Дивимося тут споживання 42 Вт, власне споживання інвертора. Ну, буквально, грубо кажучи, 40 Вт. Тут показує 0,8 амперу, а тут насправді 1,2. Ну, значить, інвертор трошки бреше. Якщо він настільки бреше, то реальне споживання близько 60 Вт. І враховуючи, що безперебійники на 800 на 1 кВт споживають 70-80 Вт, а це є 80, цей 5 кВт інвертор і споживає тільки 60 Вт, то це дуже добрий показник.